Про це будемо далі говорити із Василем Воскобойником, президентом Всеукраїнської асоціації компаній із міжнародного працевлаштування. Добрий вечір, пане Василю.
Вітаю, студія.
Пане Василю, українці шукали в першу чергу прихисток за кордоном, але зараз шукають роботу. Ті, принаймні, хто залишилися і чекають перемоги України у війні з Росією. Будь ласка, ось яка географія наразі саме людей, які знайшли роботу за кордоном? Це переважно Польща, Німеччина чи це, можливо, інші країни, де зараз українцям пропонують роботу?
Спочатку потрібно чітко розуміти, що чим більше країна, тим більше туди заїхало людей. Чим більше країна ще до війни приймала на роботу українців, тим більше туди виїздило українців. І тому країною номер один в Європі є Польща, де зараз знаходиться приблизно 1,5 мільйони українців. Німеччина на другому місці, там біля 1 мільйона українців. Далі йде Чехія 500 тисяч, а далі вже по нисходящій. Потрібно розуміти, що в залежності від країни людям або простіше працевлаштуватися, як, наприклад, у Польщі, або набагато важче, наприклад, як у Німеччині, котра в першу чергу хоче, щоб українці вивчали німецьку мову і працювали саме за своїм фахом, або перенавчалися, отримали нову професію. І тому, наприклад, у Польщі на кінець 2022 року працювало вже майже 600 тисяч українців з тих, хто заїхали, а в Німеччині ця цифра сягає приблизно 35-40 тисяч людей. Звісно, що це говорить про те, саме головне, це говорить про те, що в будь-якому випадку українці, які виїхали за кордон, вони все ж таки намагаються знайти собі там роботу.
Пане Василю, як правильно влаштуватись на роботу за кордоном? Чи це самим шукати, чи є відповідні агенції, і як не потрапити на гачок аферистів?
Я завжди раджу звертати увагу на два саме головних чинника. Перший – в будь-якому випадку не погоджуватись на нелегальну працю. І це не залежить від того, в якій країні знаходяться українці, чи то Україна, чи то Польща, чи то Німеччина. Якщо ви чуєте від роботодавця, що він готовий вам колись підготувати папери про легальне працевлаштування і хоче вам виплачувати заробітну плату готівкою, готуйтесь до того, що вас ошукають, ви будете працювати нелегально. А стосовно того, яким чином працевлаштовуватись, якщо ви знаходитесь в будь-якій європейській країні, ви можете звертатися до місцевої служби зайнятості або до місцевих агентств по працевлаштуванню. Але саме головне, в жодному випадку, в будь-якому випадку не платіть посередникам за працевлаштування. Коли посередник бере з вас гроші за те, що вам для вас підшукає роботу, це ознака того, що перед вами звичайний шахрай.
І на сам кінець дуже коротко попрошу, ось наскільки всі українці, які бажають працювати за кордоном, можуть знайти роботу за фахом. Ну, зрозуміло, що робочі спеціальності, які в Україні, можуть працювати і за кордоном. А ось інші гуманітарні професії, сфера послуг.
Дуже гарне питання і дуже чітко сформульовано, тому що якщо людина не знає місцевої мови, якщо в нього нема фаху, який буде затребуваний на ринку праці, місцевому ринку праці, він за своїм фахом працювати не зможе. Ви самі розумієте, що лікар, який не розмовляє німецькою мовою, не зможе працювати за своїм фахом. І навпаки, вчителі, які викладали німецьку мову в Україні, дуже легко знаходять собі роботу в Німеччині. Зараз там працює приблизно 3 тисячі вчителів, які заїхали з України, які працюють саме за своїм фахом, знаючи німецьку мову.
Дякую вам за роз'яснення. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був на зв'язку.